Так, друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу перевірити свого топового торгового робота, який топово кожного дня видає мені сигнали. Чому топово? Тому що тільки що нещодавно я перевірив, як він себе відпрацьовує. І заробив більше ніж 5 тисяч гривень, як більше ніж 5 тисяч доларів. Вибачаю, що в переводі на гривні в нас більше ніж 200к. Тож, баланс в мене 213 тисяч гривень, та в цьому відео будемо його примножувати, торгуя по ось цьому моєму безкоштовному боту. Тож, давайте перейдемо до екрану комп'ютеру і повністю вам все покажу. То що, полетіли? І так, друзі, ну що, перейшли ми вже до екрану мого комп'ютеру і наразі будемо з вами торгувати по моєму торговому боту. Дивіться, в нас все максимально просто. Він видає мені безкоштовні сигнали кожну хвилину. Зверху справа можете бачити, що зараз 12:30 ночі, і все одно цей бот в нас ідеально працює. Тож зараз буду вам все показувати. Дивіться, якщо ви хочете долучитися до ось цього бота і починати на ньому заробляти, то прямо зараз він у нас, до речі, ще раз наголошую, безкоштовний. Прямо зараз спускатися в закріплений коментар під цим відео і переходьте в мій основний телеграм-канал. Тут ви можете побачити ось такі результати та в цілому те, що я презентував нашого бота. Тут ви побачите повністю посилання на нього, тобто в нас все безкоштовно, переходьте, будемо чекати вас тут. То що, тепер переходимо до нашого бота і давайте відчинимо нашу першу угоду. Бачимо, що в нас доступні 7 наших валютних пар, по яким ми можемо торгувати. Давайте, звісно, що ми будемо їх доєднувати, вже завтра буде більше, ніж нових 15 валютних пар. І так, давайте оберемо нашу валютну пару AE ЦНУ OTC і давайте її ось тут обираємо та натискаємо. І дивимося сигнал на підвищення на одну хвилинку. Я переходжу до брокера та на 1000 доларів відчиняю угоду до гори по нашому боту. З цієї угоди я зроблю плюс 920 баксів. Тож, давайте зараз в цьому відео ми і подивимося, як він себе відпрацьовує. Бачимо, що в нас сигнал на підвищення. І бачимо, що пішла в нас ось невеличка корекція донизу, але це нічого страшного, так як ось ми починаємо вже відростати. Тож, зараз ви все побачите. Бам, і ось ми вже виходимо в прибуточок. Тож, давайте дивитися. Перші 30 секунд нашої угоди виходять в ідеальний прибуток, і я зароблю 920 доларів чистими по ось цьому нашому сигналу, який дав мені мій торговий робот. Тож, давайте ось дивимось. В цілому, друзі, цей бот в нас готувався більше ніж там 4 місяці, і це дійсно була дуже велика праця проведена над ним, щоб він видавав ось такий сигнал. Навіть коли в нас ведміжка, ринок рушиться, бот все одно дає топові сигнали. Залишається 2 секунди, і прямо на ваших очах я заробив плюс 920 доларів буквально за лічені секунди. Типу, пройшло хвилини 2 відео, 3, і ось такий результат я маю. Тобто, прямо на ваших очах плюс 920 доларів я маю.
які я прямо зараз можу вивести. На балансі в мене 214 тисяч баксів. Хто не знає, я продав свій гелік за 150 тисяч і доклав ще своїх 50 тисяч. І зараз давайте я знайду це і покажу вам так. Ось ось знайшов. Я продав свій кубік за 150 баксів, доклав ще своїх 50 тисяч доларів і закинув на брокера 200 тисяч. Та наразі вже торгівлею по нашому боту маю зверху плюс 14 тисяч доларів прибутку, що в переводі на гривні вся моя сума є майже 9 мільйонів. Тож, давайте відчинимо ще одну угоду, знову ж по цій нашій валютній парі AECNOTC. Натискаємо, який мені каже заходити донизу. Я повертаюсь та відчиняю угоду ще на 1000 доларів на пониження. І тепер давайте дивитися. І знову перші секунди угода ідеально летить донизу. Цей наш бот безкоштовний. Ви його можете забрати також безкоштовно в закріпленому коментарі. Не знаю, скільки буде місць, але місць 50-70 точно виділимо, але ж не знаю, чи буде ще більше. Тож, ідеально йде наразі наша угода, далі, далі і далі, з нею ми зробимо 920 доларів. Тож, перші 30 секунд ось цієї нашої угоди, AECNOTC на одну хвилинку донизу відпрацьовує себе ідеально. Тож, ми дивимося на результати нашої угоди, друзі. В цілому не знаю, що ще додати. Як на мене, це реально технологічний прорив в трейдингу. Я бачив, що є багато таких ботів, але щоб отак вони видавали ідеальні плюси, друзі, ну я такого мало де бачив. І так, останні секунди, звісно ж, ідеальний плюсик, друзі. Плюс 920 доларів прибутку в мене що тільки що. Трошки на секунду вимкнувся мікрофон, тому було прискорено, але ж ви бачили, що такий памп догори, потім, звісно, ми пішли донизу, так як наші сигнали по нашому боту все одно себе будуть відпрацьовувати. Тобто ось в такій ситуації ми могли бачити, що все одно сигнал наш бот сказав нам йти донизу, і все одно, що б тут не було, ми зайшли донизу і ми відпрацювали свою угоду ідеально. Ось ця, до речі, чесно кажучи, ось ця свічка трошки ось така стрьомна в нас 5-секундна була, але ж відразу після цього в нас був дамп, який прогнозував в цілому наш бот. Коротше, друзі, ідеально далі л'ємося донизу, як і сказав нам наш бот. Тож, якщо у вас є бажання, ви знаєте, де його знайти. А я далі йду до мінімум півмульта доларів і подивимося, що в мене з цього вийде.